Ви страховий агент, у вас є досвід роботи? У мене для вас є дуже цікава пропозиція. Вона вас точно зацікавить. Буквально нещодавно з'явився новий сервіс саме для страхових агентів. Не для звичайних людей, які там самі можуть собі оформити страховий поліс. Ні, лише для агентів. Цей сервіс дуже простий і зручний у користуванні. Звичайно, ми обов'язково допомагаємо перші рази, як це все там робити, які є питання, і постійно з вами на зв'язку. В ньому вже зібрана не одна компанія, і він буде далі тільки розширюватися, будуть з'являтися і інші компанії. КВ по компаніях є різна, але дуже-дуже цікава. І найголовніша, і найкрутіша фішка – це те, що податки компенсують. Ми допомагаємо і підтримуємо своїх агентів в усьому. Від того, що розповідаємо, як там що почати, як куди натиснути. Це перший раз, поки ви зрозумієте і звикнете до того, як там відбувається оформлення. Якісь у вас є запитання, постійно вам відповідаємо, допомагаємо. Ми завжди з вами на зв'язку. Ми знаємо, що найголовніше зараз це вартість для клієнтів. Так? Зараз, коли ціни так відрізняються, вартість грає дуже велику роль. І саме в цьому сервісі є різні тарифні сітки. Якщо вам цікава ця моя пропозиція, звертайтесь в особисті повідомлення. Я вам розкажу, як і що, які умови співпраці. Для тих, хто задумується над професією страхового агента, а я вам можу сказати 100%, що це дуже класна професія, ви не прив'язані до місця роботи. Ви можете працювати будь-де. Головне, щоб у вас був інтернет, був ноутбук і все. Чи то на річці, чи то вдома, чи то в полі, де хочете. Головне – інтернет та ноутбук. Так що, якщо ви розглядаєте таку професію і вам це цікаво, залишайте заявку. Я буду набирати людей, яких буду з нуля навчати, як працювати страховим агентом, як ним стати, як правильно все оформити, стати ФОПом і так далі. Залишились запитання? Можете тут запитувати, я обов'язково всім відповідаю.